Зінаїда Василівна разом з донькою приїхали із Слов'янська. Знайшли прихисток на Тернопільщині. Жінка каже, до останнього перебували в рідному місті і не планували покидати домівку.
Страшно було, дуже страшно. Лягаємо спати, ця укривається. У нас ще бабушка дев'яносто чотири года, вона рядом тут, у Ланівцях. Так я кажу: "Бабушка, війна починається". Вона каже: "Вікна одеялами позавісь, яка війна?" А ця спить, а я не могла спати. Думаю, зараз на голову впаде. Утром устала о полп'ятого, щось летить і світиться. І думала, самоліт горить, а воно ракета. Там взорвалась, там взорвалась. Отак, поки ночь пройде, отак дрожиш весь. А потім решили тікати.
Скористались автобусом для евакуації, потрапили в Дніпро, згодом поїхали в Рівне. Проте там жінкам запропонували поселитись на п'ятому поверсі гуртожитку. Підніматись самотужки було важко, тому вирішили шукати інше місце.
Я еле хожу, вона вообще, считай, не ходить. І ми вирішили перебратися далі. Думаю, да ні, тут не підходить нам. А куди б нас далі волонтери заперли, ми не знаємо. Я набралася наглості, позвонила на Тернопіль, кажу, я приїду, хоч коло кабінета буду спати. Приїхали з чемоданами, вона обдзвонила жінка з гарячої лінії всіх, де міста свободні. І знайшли нам оце ж місто.
Місце знайшлось в селі Галущинці. Це відділення стаціонарного догляду для постійного проживання людей похилого віку та з інвалідністю. Тут родині переселенців надали кімнату та допомагають хто чим може.
Ніколи я не думала, що я побуваю на Западній Україні. Ніколи. Якщо б мені раніше сказали, я б сказала, та ви що, чого я туди поїду? А це так в житті приходиться. Нас, коли ми тут були, нам несли все. Хто що, помагали чим люди, всім, у кого що є. Той телевізор приніс, другий приніс електропечку нам, потім яйця несуть. Ну, все люди помагали, ваші ж тут, еті ж. Ні, я б не сказала, що люди погані.
Умовами в Галущинцях сім'я задоволена. Кажуть, тут добре годують, підтримують, а найголовніше – не чути, як розриваються снаряди. Сім'я Зінаїди постійно слідкує за новинами та питає знайомих і рідних, чи не розбомбили ще їхню квартиру.
Ну, балкона вже, кажуть, нема. У кого старі балкони були, позносило все. Дом ще стоїть, дев'ятиэтажний. Председатель предлагав не тікати ніде. У нас підвали, там підвали я не спущусь, куди там їх спускати? Вона в мене інвалід трьох груп. Куди там їх спускати? Прикидає, так би і осталось. Хто його буде роз- розривати? Даже сестра троюродна робить в школі сторожем. Я говорю, ти не боїшся? Боюся, а що мені робити, каже. То хоч ка пенсію, ну, мінімалку получаю шість тисяч. А я б не захотіла. Мені, мені дороже життя, не гроші.
Загалом у цьому прихистку перебуває двадцять вісім пацієнтів, п'ятеро з них – переселенці. Ними опікуються та забезпечують усім необхідним.
З початку вторгнення, вторгнення тут перебувало сім чоловік.
Із них одна жіночка померла, побула всього два дня. І чоловік тридцятого числа забрав, приїхав син, забрав в Харків. На сьогоднішній день перебуває п'ять чоловік. Чотири рази харчування їм тут. В кожній палаті є телевізор, вони дивляться. Ну, так як з ними я говорю, ми всі довольні своїм перебуванням в даний час тут.
У вільний час тут спілкуються та обговорюють новини. А от Зіновія Володимирівна робить ось такі килимки.
Та зроблю таке, маю шиделку, торочу, такий сведер і роблю дівчатам таке во заняття, аби не сидіти, знаєте. Бо я не можу без роботи. У мене від що сьомий рік, а я не можу без роботи. Я, мені щось погано всі робить, я сиджу.
Тим часом Зінаїда Василівна планує повернутись додому у рідний Слов'янськ після перемоги.
Війна кончиться, поїдемо додому, якщо буде куди возвращатися. А як одні руїни, один цвинтар, більше возвращатися нікуди. Нам куди? Якщо государство нічого не допоможе, нікуди.